Давай мы сейчас попробуем одеть.
До центру урології сумської лікарні Святого Пантелеймона звернувся сорокачотирирічний пацієнт із Запоріжжя з хворобою Пейроні. Така генітальна патологія частіше зустрічається саме в чоловіків старше сорока років, рідше буває вродженою. Після кількох невдалих операцій пацієнту з непростим діагнозом погодилися допомогти в сумській лікарні.
У нас був сьогодні унікальний пацієнт, у якого була так звана хвороба Пейроні. Хвороба Пейроні, її сутність заключається в тому, що ну, у нормального чоловіка при ерекції статевий член отак от виглядає, а при хворобі Пейроні він під час ерекції виглядає отак. От. З часом, через те, що там рубцовий процес, в судинах погіршується кровоток, у людини виникає також і еректильна дисфункція. Тобто цей пацієнт вже був двічі оперований невдало в інших лікувальних закладах за межами області, тому що ну, в межах нашої області такі операції не, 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 не виконуються. Значить, ми вирішили цьому пацієнту допомогти.
Урологічний центр сумської лікарні Пантелеймона славиться професійними лікарями та висококласним технічним оснащенням. Фалопротезування та генітальну хірургію в медзакладі проводять вже кілька років. Утім, зіштовхнулися з дійсно складним випадком.
Сутність його була в тому, що потрібно було забрати бляшки на, на, на пенісі, на кавернозних тілах, ті, які викликали рубцевий, рубцевий процес. Потім цей дефект був закритий трансплантатами з бичого перикарда. Оце спеціальні ну, імпланти, які замовляються під конкретний випадок. От, і в кавернозні тіла імплантували спеціальні стержні, протези, фалоімпланти, які забезпечують чоловіка мати ерекцію тоді, коли йому це буде необхідно. При цьому у таких пацієнтів зберігаються там такі речі, як оргазм, еякуляція. Ми вважаємо, що це дуже важливі речі, тому, тому чому? Тому що життя людини воно не заключається тільки в фізичній формі, воно заключається також і в якості життя, в психологічній сумісності, і для родини, якщо це молоді люди, це чоловікові там сорок чотири роки, от, то ну, це дуже важливо.
Лікарі зазначають, що це не життєво необхідна операція, втім таке втручання не пробачає помилок. Для спільного досконалого оперування в Суми запросили висококласного уролога із Харкова Миколу Панасовського.
Я скажу, що він входить в дуже обмежену кількість фахівців в Україні, які виконують на високому рівні все, що пов'язано з хірургією уретри, генітальною хірургією, і один із, із можливо, одиничних лікарів в Україні, які виконують зміну статі, неофалос, це коли член повністю втрачений там внаслідок травми і створюється із різних тканин.
Лікар у Сумах вперше. Зізнається, що приємно здивований професійністю та щирістю колег. Попри великий власний досвід та роки хірургічної практики, вважає, що завжди є чому вчитися.
Кожна операція – це якийсь новий приклад і новий випадок, безумовно. Але ж ну, існують такі якісь стандартні, стандартні методики. Тобто вони Загального плану, і вони застосовуються при генітальній хірургії. Сьогодні нами було виконана, ну, комбінаційна така техніка генітальної хірургії. Ми з Юрієм Михайловичем оперували хворого з хворобою Пейроні, є таке захворювання статевого члена. І чому комбінована методика? Тому що було виконана і імплантація фалопротезів. Це для, виконано для того, щоб у чоловіка була ерекція збережена, безумовно, і була виконана також корпоропластика з застосуванням ксенотрансплантатів, так, так званих, для корпоропластики. Тобто будемо будем надіятися, що все буде добре, пацієнт буде задоволений. Вся ця хірургія, вона виконується задля покращення, безумовно, покращення якості життя.
Операція у виконанні двох хірургів тривала понад три години та пройшла без ускладнень. Тепер прооперованого чоловіка очікує відновлення та повернення до звичного життя.
Пацієнт завтра вже буде ходити. От сьогодні ввечері ми вже будемо його піднімати, завтра він вже буде ходити, через два-три дні він поїде додому. Статевим життям він зможе жити через шість тижнів. Фізична, фізичне навантаження можливі через декілька тижнів.
У центрі урології зазначають, що подібні операції набувають актуальності. У реаліях війни травмованих людей стає дедалі більше. Такі медичні майстер-класи дозволяють здобувати важливий досвід та професіоналізм.
Ми займаємося медичним туризмом. Тобто нещодавно у нас були полтавчані, навіть є з Києва випадки, коли люди їдуть до нас, і ну, взагалі з всієї України. Тому це дійсно і урологія, і нейрохірургія, ортопедо-травматологічна. Тобто це такий хірургічний напрямок, це є такі дійсно штучні операції, коли фахівці можуть робити, і це дуже приємно.